Мир вам і усім доброго ранку, бо так воно пасмурно на вулиці, що здається, що ще всі трошки досипають. Тому варто прокидатись, славити Бога. Дещо тільки що брат Володимир сказав вже, я думаю, що частину залу це вже, можливо, торкнулося, і хтось, я чув, вже співав. Але так, глянувши на зал, поняв, що співають не всі. Ну, як музикант ти відчуваєш, ти знаєш, що в залі сидить 100 чоловік, то відгук від 100 має бути набагато більший. Але ми всі потихеньку зараз будемо слухати Божі слова, і я надіюсь, що будемо славити Бога ще більше і будемо славити Бога гучніше. Тема моєї проповіді сьогодні звучить, бачите, я тільки сказав, що треба славити Бога громко. Якийсь брат рішив проявити свої здібності. Все, нам ще 30 секунд, і він заховається. Але слава Богу, що в залі звучить шум дітей. Слава Богу. Тема моєї проповіді буде звучати так, і дещо я лише про головне скажу сьогодні. Помічати дивовижного Бога. Ми на зібранні почуємо ще багато чого, але нехай ця думка вже на свіжу голову закарбується в нашому серці. Помічати дивовижного Бога. Це слово стосується нас, християн, які давно вже віруючі або тільки почали бути віруючими. Інколи, проживаючи в якихось теплих обставинах або добрих обставинах свого життя, ми перестаємо помічати добрі речі. Хотів хлопець взяти дівчину хорошу заміж, щоб була гарна, щоб була добра, щоб була така, як йому підходить. І перший час він нею насолоджується, коли вона за ним пішла, і він такий радий, що це сталося, що вона тепер його і більше нічия. Але, як показує практика, згодом проходить час і стається різко навпаки. Ну, або ж, як мінімум, так, нейтрально, знаєте, коли вже жінка сама йому каже, ну що ж ти не помічаєш, яка я гарна, що ж ти не помічаєш, як я гарно готую, і ти постійно мовчиш, а в чоловіка це все проходить. І ми, чоловіки, знаємо, як це важливо, щоб в сім'ї постійно підтримувати цей вогник. Точно так само і дружини дивляться на своїх чоловіків, спочатку вони їх засипають компліментами, а згодом можуть і забутись. А чоловік хоче прийти з роботи додому і почути від жінки, який він молодець, що він все ж таки догнав оленя, забив його, приніс додому м'ясо і тепер є що їсти.
Стосунки церкви і Бога, вони подібні до стосунків чоловіка і жінки, і навіть сама Біблія нас про це вчить. І от часто трапляється так, що коли ми тільки покаялись, то ми так насолоджуємося Богом, і в кожного з нас цей період, він різний. Когось хватає на місяць, я бачив таких людей, когось хватає на рік, когось довше, а когось хватає на все життя. Хтось все життя насолоджується Богом, хвалить Його, славить Його і робить це щиро, не завченими фразами в молитві, а робить це щиро. Так ось ще раз, тема проповіді – помічати дивовижного Бога. Ми Бога маємо всебічного. От Бог для нас, Він всебічний. І інколи ми до Нього приходимо і кажемо: Боже, допоможи. І в цей момент для нас Бог, Він як помічник. Інколи ми приходимо до Бога і кажемо: Боже, а виріши цю ситуацію. І Він як той, хто вирішує ситуацію. Боже, спаси мене. І в цей момент Він для нас як той, хто спасає нас. Все це разом робить нашого Бога дивовижним. Всі ці дійства роблять нашого Бога дивовижним. Давайте ми зачитаємо перший текст Священного Писання. Об'явлення, 15 розділ, 3 вірш. Об'явлення, 15 розділ, 3 вірш. «І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, о Царю святий. Хто тебе, Господи, не побоїться?» Це вже 4 вірш. «Та ймення Твого не прославить. Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». Третій віршик ще раз. Те, що вже по контексту з пісні, яку співав Мойсей. Великі та дивні діла Твої, Господи. Господи Вседержителю. Великі та дивні діла Твої, Господи. В цьому тексті ми знаходимо слово якраз про те, що Бог є дивний, дивовижний. Я би хотів, щоб ми сьогодні на нашому зібранні дещо задали собі питання і дещо для себе знайшли. В питанні помічати дивовижного Бога. Саме дивовижного Бога. Ми інколи акцентуємо увагу на те, що Бог поміг, Бог дав, але коли все це у нас стається в житті, чи помічаємо ми, що Бог творить дива?
Я почав деякі речі досліджувати в Євангелії, сьогодні тільки про частинку з них, а точніше про три речі. Коли ми помічаємо Бога як дивного Бога, і тут ще одне важливо, помічаємо це, відмічаємо, говоримо про це, озвучуємо нашого Бога як дивного Бога, то в наше життя приходить ще дещо, що дає нам можливість бути справжніми християнами. Ми інколи молимося і кажемо: Боже, допоможи, а коли Бог допомагає, то я помітив, що інколи моя молитва коротша, молитва вдячності коротша, аніж молитва прохання. Дай Боже, дай Боже, поможи Боже, виведи Боже, проведи Боже. Сталося, і я просто сказав дякую. І зовсім інша сторона, коли ми, як Біблія пише, що милості Господні згадуй і що роби? І рахуй. Оце десь процес, де ми помічаємо Бога дивного. Це коли після того, як Він нам щось дав, чи нас благословив, чи нас врятував, ми сідаємо і кажемо, який дивний Бог! Яке Він диво зробив в моєму житті, як Він нас провів. І навіть серед того всього поганого, але отут Бог дивний. Тепер три речі, які ми сьогодні, я надіюсь, для себе або згадаємо, або запам'ятаємо. Помічати дивовижного Бога – це змінюватись. Інакше скажемо, коли ми рахуємо Божі милості, і коли ми помічаємо Його, що Він робить в нашому житті, ми починаємо мінятись. Люди, які не помічають Божих милостей, пропускають їх не дуже, скажімо, не дуже гучно говорять про них в своєму житті, вони мають ризик не мінятись. Один буквально текст, а текстів таких є багато. Луки, 5 розділ, 8 вірш. Як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Була така історія, знають навіть наші діти з недільної школи. Пливуть учні на човні, нічого не спіймали. Отаке, знаєте, питання про бізнес, бо для них це був бізнес. Нічого не спіймали. Кидають, кидають, довгий період часу. І тут приходить Ісус і каже: киньте ще раз туди. Вони вже кидали. Но Він сказав їм: киньте ще раз туди. Вони кидають сіті, і сіті повні риби. Не написано про інших учнів.
Інших учнів була своя історія. Але саме в цьому моменті написано: Симон Петро, коли побачив це, от в декількох віршах ми сьогодні якраз прочитаємо слово «побачити це». Буває таке, що батьки роблять добро своїм дітям, і ми потім кажемо, він не бачить того, що я йому роблю добро. Ну, ми ж розуміємо, що він це бачить, але ми хочемо сказати про що? Про те, що він це не відмічає. Він цим не насолоджується, він не цінує це. От тоді в човні Біблія нам відає історію, що Петро побачив ого-го. Хтось, можливо, міг би собі допустити думку в голову, ну, ми кинули всюди, просто не кинули сюди. Треба було кинути ще сюди, ну і напевно, в будь-якому випадку ми б наловили риби. Але, брати і сестри, наші стосунки з Христом – це якраз про щирі стосунки, про такі дитячі стосунки, про стосунки, де якщо ми просимо і потім стається, то варто це замітити і дійсно надати йому повної шани чуда Божого. Христос приходить і каже: закиньте. Вони закидають і ловлять рибу. І Петро побачив це. Це ж побачили всі учні, правда? Але в цьому слові, в цьому тексті, в цьому контексті мається на увазі, що Петро це замітив, і він настільки цим пройнявся, що він каже Ісусові: я грішна людина, вийди з човна. Я в цьому слові побачив, бачу більше, ніж просто людський фактор бачити очима. Я бачу, що це означає, що Петро просто перейнявся цим. Його це заділо. Він це так вшанував, він це побачив як дійсне чудо. І він побачив, що з ним в човні не просто хто-небудь, а хтось особливий. Коли в наше життя приходить Христос своїм чудом, як важливо бути як Петро, про якого ми можемо сказати, побачив він. Щоб я про себе сказав: Господи, я бачу, що Ти робиш в моєму житті. Я бачу, що Ти присутній в моєму житті. Хоча мова в даному випадку йшлася зовсім не про те, що Петро грішний. Помітьте, Христос не сказав навіть йому, що Петро, ти грішний. Христос не сказав їм, що ви грішні, тому ви не зловили риби. Ні. Христос просто відповів на їхнє матеріальне питання, яке заключалось в тім, що треба було наловити риби. Тому що не буде риби, не буде дохода, не буде дохода, не сплатиш податки. Не сплатиш податки, ти ворог народу.
Здавалось би, інколи ми, люди, ділимо наше життя на якусь духовну сферу і на якийсь там бізнес схований далеко, чи на якесь наше матеріальне життя. Але все це дуже сильно пов'язане. Якщо ми в Господі, і якщо ми все своє життя віддаємо Йому, то все це пов'язане. І тоді, коли я молюсь і прошу: Господи, мені не вистачає ще 100 гривень. Боже, дай, щоб я міг закрити своє питання. То коли приходить 100 гривень, то треба включитися швидко і зрозуміти, що Христос дав відповідь. Це не просто друг прийшов і тобі дав, це не просто тобі надбавку в зарплату дали, це не просто в тебе з'явилося ще декілька клієнтів. Ні, це Христос явив чудо в твоєму житті. Да, приславши друга, якому ми скажемо дякую, допомігши там з якимись клієнтами, яких ми скажемо вау, добре. Але коли з'явилась риба, Петро побачив, що Христос робить для них благо, і Христос є в їхніх обставинах. І він сказав: грішна я людина. В його життя почали приходити зміни з тих пір. З тих пір і потім Петро став учнем Христа. Тому, брати, сестри, коли ми бачимо Бога в Його добрих ділах в нашому житті, навіть в дрібних, матеріальних, але ми бачимо, що це означає? Спостерігаємо, переймаємося цим і славимо Його за чудні й дивні діла. В наше життя приходить смиріння. Ми розуміємо, що ми самі не можемо, що ми самі не керуємо своїми обставинами, ні гривнями, ні доларами, ні домами, ні машинами, ні квартирами, ні просто нашим навіть хождінням під небом. Ми не керуємо. Всім цим керує Він. І Він в один раз може не дати риби, а другий раз може відповісти. І ми розуміємо Його владу над нами. В такий момент, в смирінні, приходить каяття, приходить бажання бути перед Богом в правильному стані і, славлячи Його, казати: Господи, прости, де я ще не правий. А тим більше, коли ми знаємо, де ми не праві, то прямо за те покаятись. Коли ми помічаємо дивовижного Бога, ми стаємо вдячними людьми. Ви розумієте, що, на жаль, але ми можемо побачити практику таку, коли християнин спасенний, коли в християнина, він по вірі прийняв спасіння, але він не сформував і не виховав в собі вдячне серце.
Ми не можемо сказати, що він спасіння не отримає, тому що спасіння по вірі. І це знатиме тільки Бог і людина. Але не виховала людина в собі вдячне серце. Я помітив, що шлях до виховання вдячного серця, один із моментів важливих – це помічати дивовижного Бога. Тому що якщо ми перестаємо бачити, що Бог робить в нашому житті, ми і не дякуємо. Давайте зачитаємо текст Священного Писання. Луки, 17 розділ, і там 15-16 вірші. 17 розділ, 15-16 вірші. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Скільки людей отримали тоді одужання? 10. Дивіться, один з них, як побачив, що видужав. Ну, давайте глянемо на цей текст, як дорослі люди. Ми ж розуміємо, що всі ті інші теж побачили. Бо факт написаний, видужали. Про що ж в даному слові бачити знову йдеться? Там Петро побачив, хоча було там більше людей в човні. А тут один побачив з 10, що він видужав. Знову ж таки, Євангелія нам натякає прямо, навіть не натякає, а каже, що цей чоловік оцінив. А оцінив він як? І всередині себе, і своїми діями. Що він зробив? Складаючи дяку йому, він припав він обличчям до ніг. Всім єством своїм він просто зрозумів, що о, я зцілений. Інші це прийняли як окей, як добре. Я не знаю, чому так сталося, аж прям дивно, тому що ця хвороба тоді була дуже страшна, і ти жив поза станом. Певно, що, можливо, я собі припускаю, що ті люди, ті 9 чоловік, вони, напевно, чули, що Ісус зцілює. І Він всіх зцілює. І всіх зцілює, і всіх зцілює. Та й нас зцілив. Але для Ісуса важливо не просто, що всі гуртом якось себе плюс-мінус комфортно відчувають. Йому важливі стосунки з вами особисто і зі мною особисто. І коли Бог дав всім хліб сьогодні зранку, щоб ми могли поїсти, то далі Бог окремо на кожного дивиться. І хто з нас вдячний? Кожен окремо. І те, що сьогодні сестра Ліна поїла і Богу дякує, ніяк не додає мені плюсиків в моє життя, що я теж поїв, но Богу не дякую.
І те, що сьогодні Ігор задоволений, що він з дітьми прийшов на зібрання, і він дякує Богу, що його діти йдуть в святу Божу церкву, то це ніяк не додає плюса в моє життя, якщо я прийшов і приймаю це як просто так, щось собі відбувається. Ні, Бог, я дякую тобі. Я дякую, що маю хліб. Я дякую, що ти мене зцілив. Я дякую, що я і дім мій служим тобі. Я дякую тобі. Так, як оцей одужаний прокажений, який впав лицем до ніг і просто кланявся, і кланявся, і славив його, і дякував йому. Брати, сестри, помічати дивовижного Бога – це формує в нашому житті вдячне серце. Ми розуміємо, який великий Бог. І коли чоловік попадає в ситуацію, і навіть в нього трапляється якась тривога в житті, але і тут він знаходить і каже: Бог, добре, що не гірше. Ти зі мною. І в долині тіні смерті ти зі мною. І там в долині теж можна подякувати Богу, прославляючи Його за дивовижні діла. Перша річ, ми дякуємо, ми помічаємо дивовижного Бога і ми змінюємося. Друга річ, ми помічаємо дивовижного Бога і ми стаємо вдячні. Як добре, коли християни вдячні Богу за все. Насправді. І помічати дивовижного Бога, третя річ, бути сповненим хвали. От люди, які помічають дивовижного Бога, вони не можуть мовчати про Його славу і про Його велич. Деяким людям треба казати: давай прославимо Бога, а давай пісню заспіваємо. А чого тобі, брате, не хочеться співати? Знаєте, є така категорія людей, які кажуть, я от ходжу на зібрання, мені якось от і цей раз мені не підійшло, і той раз не підійшло, пісні не такі, а тут мене проповідник якось не зарядив дуже сильно, знаєте, а там мені не підходить це. Друзі, коли ми кожен день живемо з Господом, коли ми бачимо Його дивні діла, наше серце до приходу на Березневу 5 вже сповнене хвали. Неодноразово буваючи на сцені і ведучи народ в хвалу, в поклоніння, закликаючи народ до співів і молитов, знаєте, що я помітив? Сила Божа особливо виливається на той народ, який вже сходиться в ім'я Ісуса Христа. Не приходить сюди пустий, ніякий, брудом наповнений, зламавшийся під сотнями спокус. І таких ми кличемо, правда? І таким треба сюди йти. Але коли сюди приходять люди, які цілий тиждень живуть в Божому Слові, які помічають дивні Божі діла. Один момент, Луки 2:20. Коли пастухи побачили славу на небі, Вони, написано, дивіться, вони побігли всім розказувати, що почули і побачили, так, як їм там було сказано. Якщо ми з вами бачимо славу Божу в своєму житті, ми не зможемо мовчати. І деякі люди приходять якраз в молитовний будинок, збираючися з церквою до гурту, вже наповнені силою Духа Святого. І коли ми бачимо брата і сестру біля себе, то нам просто хочеться гучніше прославити Бога. Ми не приходимо, як ті, хто сидять і думають, а хто нам що дасть? Ми приходимо вже наповнені Божою славою, і ми хочемо вихваляти Його ім'я, і ми хочемо жити в цій хвалі. І потім, коли ми звідси виходимо, і тиждень ми живемо десь там, хто де, ми теж наповнені Божою славою. І вдома, коли ми стаємо на коліна з нашими чоловіками, жінками, дітьми, родичами, ми славимо Бога. Що чують вони в нашій молитві? Чим наповнене наше серце? Як живемо ми цілий тиждень? Чи ми дякуємо Богу за все, чи не дякуємо ми Богу? Ми стогнемо, ми нервуємо, ми незадоволені, нам все не так. Друзі, в цьому світі всім все не так. Я в Америці зустрів людей незадоволених. Якщо хтось думав, що в Америці все окей, там є незадоволені люди. Я в шоці? У вас все добре, у вас економіка потужна. Друзі, найбільша суїцидність в країнах, де, здавалось би, нема проблем. Тому що це залежить не від грошей, це залежить не від матеріального, це залежить не від того, що відбувається навколо нас. Це залежить від нас. Помічати дивовижного Бога. О Боже, який ти дивовижний! Великі та дивні діла твої, Боже! Як часто я це повторюю в своєму серці. Брати і сестри, я би хотів сьогодні, щоб прямо зранку ми в своєму серці це переглянули. І тим, кому потрібно, варто просто покаятись, сказати: Боже, я каюсь не в тому, що я роблю щось погане. Друзі, ви знаєте, що інколи християнин живе в такому негативі не через те, що він грішить, через те, що він просто якось на відстані з Богом. Так варто зблизитись і насолодитись. Варто говорити про всі дрібниці Господу. Як добре, що встав, як добре, що пішов, як добре, що не гірше. Як вам такий варіант? Бо хтось мене зараз слухає і скаже: Андрій, та в мене погано. Так добре, що не гірше. Тому що Бог являє чудеса. Тому що Бог творить дивні речі. В цілому, люди, які помічають дивовижного Бога, в них зростає віра. Тому що вони бачать всі дивні Божі діла. І згодом вони кажуть: мій Бог великий. І коли в світі цьому люди починають казати: та ні, посумнівайся в Бозі.
То праведник, який бачить дивні Божі діла, він скаже, це мій Бог. І коли всі скажуть в цьому світі, що не може бути чуда, я скажу, мій Бог великий, і я буду ним насолоджуватись. Ми інколи такі дивакуваті. Ради імені Христового ми прийшли до спасіння. Ми сьогодні знаходимося в церкві, навколо купа проблем. Люди дивляться на нас, і нехай вони бачать в нас дивних людей, бо в нас дивний Бог. Не дивний в смислі, що ми щось неадекватне будемо робити, а в тому, що ми радіємо Господом, радіємо життю і змінюємося, укріпляємося в вірі, освячуємось і виховуємо собі вдячне серце.